Ось я вулиця Полтавська. Її ремонтують ці дорожники. Вон ось там. Ось я аж від Садового. Ну, тут тротуари там, бордюри ці. Але хочу сказати, от була по вулиці Макарівська, ну, гарна дорога. Її недавно ремонтували біля антрациту. Це ЖК «Антрацит». А тепер все <laughs> зрізали і по новій. Ну, це бюджет чи осваюють, я не знаю. Сільрада. Ну так же не може. Є вулиці, коли доріг нема, там зрозуміло, треба, коли є, робити. Ну а отут зняли асфальт. Тут був, лежав асфальт. Ну там ось іще, <coughs> тут іще залишили, мабуть. Вон, все. Я їздив тут зовсім недавно. Гарна дорога така була. Все. Все по новій. Ну це якийсь нонсенс. Коли країна в війні, коли кошти треба на оборону, на все ось. Все це прибудови. Це ж було так і на Соборній, бля. Біля школи НСС теж срізали. Ну, а кажуть, один село, цей шар. І все. А теж тут була гарна дорога, їздила. Все. Теж тут от все. По новій роблять. Це якийсь кошмар. Багато виходить коштів у сільради, що вона не там будує дороги, де. Ну і там, де і треба будувати, ну і там, де могли би нові дороги постояти ще, їх по новій перероблюють. Це витрачання коштів. Просто я не знаю, як даже назвати. Це будинок вже від Соборної, там перекриття і карниз будуть робити. Зараз опалубку перекриття 10-го поверха. Потім карниз. А тут утеплюють. Утеплюють. І вікна ставляють.
Ось провулок цей асфальтують. Так щось там.